Вітаю вас! В ефірі передача «Уроки історії». І сьогодні я хочу запросити вас у віртуальну мандрівку стежками нашого минулого. І, зокрема, в пивну Одісею. Пиво, як культура споживання цього хмільного напою, були невід'ємною складовою життя багатьох народів для країн. А для деяких, наприклад, чехів та німців, стали предметом національної гордості. Тож поговорити про історію великої пивної містерії в світі, і, зокрема, у нас на Полтавщині, я запросив до студії людину, яка в нас, на моє переконання, як ніхто інший, знається на секретах броварства. Це заслужений працівник промисловості України, кандидат технічних наук, академік Микола Судкович. Микола Григорович, я вас вітаю в нашій студії. І от е, давайте почнемо з такого. От коли людина п'є алкоголь, у неї з'являється почуття щастя. Коли вона забагато випила, усе навпаки. Але оскільки пиво п'ється повільно, це почуття щастя продовжується довго. Ось так стверджує один з найавторитетніших письменників Англії, який веде колонки для The Economist та The Guardian Піт Браун. І наводить ось такий приклад. Якось у Сполучених Штатах білий поліцейський безпідставно мало не заарештував чорного професора. Міг виникнути расовий конфлікт. Президент Обама закликав обох до себе на пиво, щоб владнати суперечку. Це така історія. Микола Григорович, що для вас пиво?
Для мене пиво – це кращі роки моєї роботи, кращі роки мого життя. Я скажу, що життя мене трохи балувало. Інститут престижний. Після інституту в канікули проводив студентські командиром стройотряду в Казахстані. Після інституту попав в Полтаву по направленню. З Полтави був запрошений а, в Монголію в апарат економрадника, попрацював три роки.
Угу.
Потім вернувся в Полтаву, потім Академія народного хазяйства при Кабінеті міністрів С С С Р. Так що балувала все-таки судьба мене. Але коли я у вісімдесят другому році запросили мене не в фірму, тоді ще було об'єднання пивобезалкогольної промисловості, обласне об'єднання, да, три заводи – Миргород, Кременчуг і Полтава.
Обласне, Полтавське обласне. Угу. Угу.
Полтава рахувалась головним підприємством, але по своєму, по якості продукції, да, по технічному, по всьому далеко відставала від Кременчуга, від этого.
Угу. Да, Кременчуцьке було пиво краще набагато, ніж полтавське, так.
Краще було пиво, краще.
А, і коли я подивився на це, перша задача моя була, що якщо головне підприємство, то воно должно бути краще тих зірцем.
Взірцем, так.
І в цьому напрямку почав працювати.
Зрозуміло. Ну, про це ми поговоримо пізніше, про радянські часи. Там дуже цікава історія, взагалі пивоваріння, його споживання, все. А давайте от до історії спочатку, до найдавнішої історії. От популярний вислів «пиво – рідкий хліб» знали вже в давньому Єгипті та Вавилоні. От хто придумав, придумав пиво і де, невідомо.
Невідомо.
Невідомо, так? Але ж от пивоваріння є одним з найдревніших виробництв. За клинописами вчені встановили, що в стародавньому Вавилоні варили пиво за сім тисяч років до нашої ери. Там було відомо шістнадцять сортів хмільного напою. В Єгипті знайдено пам'ятки, які вказують, що пиво там варили вже в дві тисячі вісімсотому році до нашої ери. От е, що відомо? От, е, в Древньому Єгипті, да, з'явилося і в Вавилоні вперше. Як тоді варили? Що варили цей напій? Є якісь відомості чи ні? З джерелами?
Ну, я скажу, що е, все-таки історія пивоваріння йде від, від бродіння а, солода, від бродіння при температурі подвальної і так далі, і так далі.
Угу.
А коли а, е, солод, що він називається солод? Тому що в його є е, в составі ячменя є сахар, який при определенній температурі бродить, вариться, а потім бродить.
Угу.
От, і напиток, напій виходить вкусний, пінений, і можна його довго е, пити і не сп'яніти при хорошому настрої. На Полтавщині при розкопках Більського е, укріплення,
Більського городища – це Котелевський район.
да, Котелевський район,
Ну, славнозвісне місто Гелон, як писав батько історії Грет Городок, так?
да, племена, это скіфські племена Гелони, а при розкопках в шостому віці до нашої ери знайшли дві з половиною тисячі років, mm-hmm.
Угу. Угу. Це дві з половиною тисячі років тому. Десь так приблизно, так. Да.
да, знайшли глечики з проросшим ячменем. А якщо проросший ячмінь, то зрозуміло, що варять, з його варили пиво.
Це значить, що скіфи, скіфи варили пиво на території, перше на, на Полтавщині.
Варили пиво і пили. Це перші відомості на Полтавщині. Да.
Саме от скіфи варили пиво, так? А от ще де, ще є десь відомості, можливо, якісь древні літописи, от ви займалися цією темою, є десь ще відомості, де ще варили на Полтавщині пиво? В які роки та в які століття?
А, ну, я скажу, що по східній Україні це, це саме давнє, от, да, шостий вік до нашої ери.
Угу. Львів, мабуть, так? Угу.
Це то, що... Далі були ж сармати, племена, які йшли з Урала аж до Італії і так далі. Но не доказано, що вони варили пиво.
Угу.
Да, вони пили пиво, от, а варили чи не варили, не доказано.
Угу. Пили пиво. Угу. Ну, ось я дивлюсь так, пивоваріння зародилося в Древньому Вавилоні, поширилося в Древньому Єгипті, Персії, Греції, Римі, Іспанії, Франції, в інших країнах Європи, а також серед народів, які заселяли Кавказ. Це такі ось є за, за джерелами.
Замов.
От е, хмільний напій варили, як бачимо, чимало. Е, Микола Григорович, від чого залежав от успіх? Знаєте, від е, е, випадку, там, від е, майстерності цього майстра, е, ну, от, е, можливо, який володів там якимось е, багатолітнім досвідом, якимись там рецептами стародавніми. Від чого залежав успіх? Ну, тоді ще, оті, от, в давні часи, не я не, не по сучасність пізніше.
Ну, я скажу так. Е, пиво, перше, це вкус.
Угу.
Цінять пиво по вкусу, по піні, якщо піни нема, це не пиво, по запаху, по блиску.
Так. Угу.
От на сьогоднішній день є такий показник, п'ять показників в якості пива.
Ага.
От, перше – це вкус, друге – це цвіт, третє – це е, е, те саме, е, пена, а четверте – посторонні запахи і так далі.
Піна. Угу.
І по всім цим показникам е, пиво, щоб отримати п'ятірку, воно пока двадцять п'ять балів, це п'ятірка буде в цілому за пиво.
Угу.
От. П'ять цих показників, кожен показник до, повинен мати п'ятірку.
Угу. Угу.
Щоб в цілому от пиво по всім показникам е, получило п'ятірку.
Я зрозумів, зрозумів, але ж все-таки е, майстер...
Від чого залежить?
від випадку чи від майстерності?
Є майстерність.
Майстерність.
Значить, говорять так, ну, випадок це, це таке майстерність.
Але випадок. Майстерність.
Що говорить, що таке пиво? Це солод, холод і вода.
Угу. Угу.
І совість пивовара. Оце, оце, оце саме, що, що не є головне.
Совість пивовара. Що, що ви включаєте в совість пивовара?
Совість пивовара, він повинен, він повинен виконувати, знати біологію варіння пива. Скільки должно, повинно варити, скільки охлаждати, скільки часу бродити і скільки дображувати ще.
Угу.
От якщо по цим ступенькам в одному де-то місці нарушить технологію, наверх пиво вже не вийде. Mm-hmm. Поэтому совість пивовара – оце по ступенечкам робити то, щоб... І навіть якщо в чому по температурі нарушить де-небудь, хоч трошки, наверх вийде пиво мутне, І ні, ні, ні відфільтроване.
Угу.
Ну і понятно, коли п'єш пиво, воно мутне, це вже не пиво.
Ну, це сучасні майстри володіють такими знаннями біології, там, фізики, можливо, там інших. А от раніше, оті в древності пивовари, як вони теж володіли знаннями?
То же саме. Ні, знаннями їх, їх був опит, досвід.
Досвід. Про, до, я ж питаю досвід, так, так.
Да. Ну, борщ варять, борщ варять українці багато, але в одної поїсти борщ ще хочеться, а в другої доїсти не можеш.
Багатолітній досвід. Смачнющий, да. Так, <laughs> зрозуміло. От найвідоміше, мабуть, і найшановніше, ну, мабуть, чеське, так найпопулярніше, як на ваш погляд?
Ну, ну да, да, да.
Так. І от я от знайшов таку дату, що ще тисяча вісімдесят другий рік у Празі зварили перше пиво. І не так просто зварили, а й написали цю, записали про цю славетну подію в своїх літописах. Навіть, бачите, і відтепер саме ця дата рахується офіційним початком чеського пивоваріння. Хоча, скоріше, вони варили його і набагато раніше.
Безусловно, безусловно.
Бачите? А, а наші от свідоцтва, да, дві з половиною тисячі років в Гелоні. Ну, йдемо далі. От давайте поговоримо тепер щодо от Полтавщини. Де в нас були відомі пивоварні?
Ну, я скажу,
І в які це були, які це були століття? Там вісімнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте?
я скажу, е, записано перше, що е, за пивоварні на Полтавщині, це тисяча сімсот, по-моєму, дев'яносто шостому році, помин є, а пивоварня в Полтаві, на місці, е, на території е, кондитерської фабрики, на старій території, старе, да, і пивоварня е, тут рядом з вами на Володарського, напроти скорої помощі.
Угу. Угу. Старе місто це так було. Угу. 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 Це найстаріші вже
Да, це найстаріші. Такі ж були в Кременчузі, в Лубнах, Миргороді. Це про що говориться в літературі.
угу.
От.
джерелах. А які їх родзинки? От щось пишуть там, що чим відрізнялися вони? Полтава там від іншого?
Вони нічим не відрізнялися абсолютно.
Нічим? Угу.
Вони варили пиво дуже в незначних обсягах, дуже.
Угу. Угу.
А пива, зрозуміло, не хватало, да навіть і, будемо говорити, і в наші не зовсім давні часи, от у нас пива не хватало.
Не вистачало так.
Ми чеське возили, ми старалися, якщо приїде, приве...
Ну, чеське це був величезний дефіцит чеське пиво.
Це, да, це був дефіцит. От. Ну і, по-перше, що воно чим хорошо, його п'яни багато, їм любили торгувати.
Угу.
От тому що пена не долила, є Доход.
А як тоді варили? От який був процес у тисяча вісімсотих роках? Там? Яка технологія?
Технологія, технологія. Я зря не взяв одну книжку, у мене старовинна книжка пивоваріння є. Но я просто не взяв її.
Угу.
Технологія а, те нічим не відрізнялась від сьогоднішньої. Холод в подвалах. А зимою заготовляли лід на річках, загружали в подвал, присипали, щоб не таяв сильно тирсай.
Угу.
От, в котлах варили, охлаждали.
Угу.
Дійсно, воно було мутне. Тут ж не було чим фільтрувати, да ніхто ж не хотів фільтрувати.
Угу.
Воно було нестійке, воно могло постояти три, чотири і кисло, да.
І все, так? І скисло, так?
Тому його варили і його споживали в течение одного, двох, трьох днів.
Відразу, мабуть. Відразу, мабуть, там, де варили, мабуть, там і, там і продавали чи в шинках.
Да, да. Ні, ну і в шинках теж доставляли пиво.
Угу.
От, но його повинні випивати. А його не хватало, потім випивали то не за три дня, а за один-два дня.
Звісно. От е, ще не можу не згадати, тут у нас ось на відеостіні вже е, бачимо завод Диканька, так, Диканька. От є, я знаю, туди їздимо, там свято Бузкового гаю щороку, і розказують, що ось там е, знамениті пивоварські ставки, що їх назва виходить від пивовареного заводу Кочубеїв.
Правильно. Безумовно.
Начебто от воду з цих ставків використовували для е, варіння пива, пива кочубеївських.
Да. Да, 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 да.
Кочубеївське пиво, ну, користувалося великим попитом в царській Росії. Так? От давайте поговоримо детальніше про от ці, оце кочубеївське пиво, про диканське пиво.
Велике. Ну що, дійсно, на берегу, на березі ставків, є так і називається Кочубеївський, стояв пивзавод, і я часто там бував, просто так от, і ті же кирпичі там в ліску, от смотрю, що це саме, ті же биті пляшки, от, ну, теж бачу, що це ж правда, тут, тут завод, пиво дійсно було хороше, от, пиво навіть поставлялось, крім того, що в Росію, в Петербург, так далі, за границю.
Угу.
І епізод, навіть не епізод, а факт.
Угу.
От на виставці пива в Парижі диканське пиво отримало золоту медаль.
Який це рік був?
А?
Який це рік?
тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік.
Угу.
Це показник такий.
Да. Ну,
Тоді, тоді не було такого, що заплатив там щось і, і отримав медаль.
ні, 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 ну, то, тоді, тоді, тоді підкупу не було.
Щось торбу привіз, підкупу не було.
Тоді цих понять, які сьогодні з екрана не сходять, тоді й близько такого не було.
Угу.
Тоді честь мундира прежде всього.
Бачите, а як, дивіться, німці там, так, можна сказати, законодавці там, можна, мод, да, ну, там, чехи, а Диканька <laughs> перше місце взяла.
Да, да.
Чим вони взяли?
Якістю.
З оцього ставка.
Да.
Вода з ставка.
Да.
Що ото така гарна вода з ставка, що можна...
Гарна вода.
Ну, зараз беруть там скважини артезіанські, там вісімсот там, метрів більше.
Ну, скважини беруть, беруть, беруть з Дніпра.
З Дніпра пиво, воду, да, беруть для...
Да, так, якщо з Дніпра беруть пиво, і воно що-то виходить непогано, як будь то би, то з ставка родникова вода, там же ж ніде нічого, родники ж, о, там вода прекрасна для пива.
Угу. Угу. А, навіть так. Угу. Вода. І крім того ж, повинен бути там і майстер був.
Да.
Такий.
Ну і якщо можна, я трошки від... до Полтави вернусь.
Угу.
Ровно, рівно через сто років, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, ми вже тоді, тоді заявили про себе, що якісне пиво, так далі, і так далі.
Угу. Угу.
І дійсно ми вже і з Києва, і з Москви на виставках привозили золоті медалі. Нас запросили в Париж на міжнародну виставку дегустацію пива.
Угу.
Через сто років після, да, рівно так, на от це чудо.
Через сто, рівно через сто років. Ви, випадок такий, можна сказати, так.
Випадок, оце той випадок, про що була мова, чи випадково, <laughs> чи не випадково. І, звісно, я не надіявся, що де те, е, медалі, але було приємно, що пригласили, запросили.
Угу. Угу.
І по результатам Міжнародної дегустаційної комісії пиво Ай Нікола отримало вищий бал.
Угу.
По всім показникам п'ятірка і в цілому п'ятірка.
Перше місце. Так. Оце вона ось, да, так можна ось глядачам показати, так, оце.
Перше місце, оце що ця медаль, що ми привезли, що ми привезли з Парижа.
Да, я пам'ятаю цей день, ми тоді якраз я особисто робив цей сюжет, я вас вітав, ну зараз вітаю <laughs> ще раз.
Да. На тебе.
Давайте повернемося до Диканьки. Да? От цей пивзавод тут просто показано, як, яка його подальша доля?
Яка його?
Подальша доля.
А його просто розрушили.
Під час революції?
Так. Не стало Кочубея, не стало дворца Кочубея в Диканьки, був прекрасний.
Угу, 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 угу,
Ось ми по, по рисункам, по фотографіям. От, не стало його, не стало завода.
угу.
Ну, церква, церква залишилася.
Церква, так.
Кочубеївськ. А ось оце, ось, до речі, ось пиво-медоварений завод.
От.
Бачите, князя Віктора Сергійовича Кочубея.
Да. Да.
Оце ось одна, одна світлина залишилася.
Оце якраз, оце, оце от з тої сторони дуби, а, то це він у ліску, і те саме, і тут же ж внизу е, ставки.
Угу. Але я так дубово там, да. Угу. Угу. Ну, він був невеличкий, так, по, по розміру, по об'є- обсягам.
Невеличкий, без, звісно, він, він був такий е, по е, обсягам, ну, де-то як е, полтавський колись.
Угу.
Тому що е, полтавці колись випускав пиво, е, ну так, максимум чотириста шістдесят тисяч декалітрів.
Угу. Угу. А тоді, тоді рахували відрами. Відрами. А чому відрами?
Відрами, да, да.
Не пляшками, там відрами.
Ну, по-перше, що пляшки розливати автоматів тоді не було.
Угу.
От, і теж кочубеївське з ручом закривали, вручную наливали.
Угу.
Тому головне було бочки. От, а, а в бочки заливали відрами дубові.
Бочки дубові. Дубові.
І заливали в бочки відрами.
Спочатку його варять, потім ві...
Спочатку його варять, потім воно бродить, бродить при температурі не вище чотирьох градусів.
варять, вистоюється, бродить, так, далі. Угу. Це за, за те ще питаю пиво, за диканське, так, да.
А як же ж, да. От. Потім дображує, знімають з бродіння, дрожжі остаються внизу, зливають, дображують уже без дрожжей і е, охолоджують і розливають бочки, дубові бочки.
Угу. В дубові бочки, так? І скільки воно там в цих бочках стоїть?
Ну, я скажу, що, ще раз скажу, що чого в дубові?
Угу. Чого в дубові?
Тому що дуб, е, все-таки теплопроводність його, е, ну, нельзя, він держить холод, держить холод.
Угу. Тримає, так? Холод. Угу.
І при любой температурі зверху не так на це саме, на продукцію ця температура.
Угу. Впливає, да? В подвалі та ще й в дубових бочках.
Поэтому дочки дубо, да, в дубові бочки і бочки до десяти сантиметрів були бочки товщиною. Mm-hmm. Чим товще бочка, тим дольше воно храниться в цій бочці.
Угу. А на якість оце дубові бочки як то впливали чи, чи не впливали? Ні? Тут чисто для довшого зберігання, да?
Абсолютно ні. Абсолютно. Да, да, тільки для довшого зберігання.
Угу. Угу. Продавали, ми вже згадували, в, ши- в шинках, да?
В шинках продавали, да.
Тільки, тільки в шинках. А ще де?
Ну і в основному продавали в шинках. Вивозили, продавали.
Більше йшло на продаж в шинках чи туди, в Петербург, в Європу, чи, чи ні?
Ні, ну я скажу, таких великих поставок не було.
Е, не, поставок не було.
Таких великих, маленькими партіями.
Невеличкі партії такі. Угу.
От, но ще раз скажу, що е, бутилочне пиво, пляшкове пиво, а
Угу. Угу.
Угу.
Автоматів таких не було, нічого такого не було.
Угу.
І саме головне, що бутилки не, не можна було довго його зберігати.
Зберігати.
Воно прокисало. Бутилка розривалася, якщо хорошо укупорена.
Угу. Ну ось, дивіться, от перед нами оці пляшки, так, їх знайшли е, полтавські археологи кілька років тому під час археорозкопок у нас в Полтаві, поблизу парка Перемогу, там е, Садова три. Будинок зараз багатоповерховий.
Да, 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 да.
Це під час розкопок фундаменту знайшли оці ось пляшки пива. Оце ось по центру, там е, на пляшці дата е, саме перша, тисяча вісімсот вісімнадцятий рік, там потім кінець там дев'ятнадцятого століття, е, потім тут Нова Баварія, Нова Баварія написано Харків, і ще одна харківська завод і Ігнатіщева. Бачите, оце ось так, такі пляшки. Тобто і в Полтаву привозили навіть е, з, з Пітера оттуда е, пиво. Тобто,
Но я скажу, це правильна пляшка, це теж правильна пляшка.
угу.
А от таку пля...
Посередньо.
а от таку пляшку сьогодні, якби який пивовар налив пиво, то йому би сказали, що ти не пивовар, а ти не.
Ага. Ага. Ну, це з Петербурга, до речі, те саме.
Ну, так я говорю, що...
А чому? Чому?
А тому, що е, пиво розливається от, тільки в темні пляшки, щоб, не влі...
А.
щоб сонце е, не, не, то саме, не нагрівало, не, е, ну, як кажуть, не портилося пиво.
Угу.
Колись в Полтаві теж в біленькі фляшки наливали.
Да.
От. І воно стояло, ну, максимум три дня. Хоча в бумагах писали сім днів.
Угу.
Поэтому це неграмотні, неграмотні, халтура.
Халтура. Неграмотність.
Да, да.
Халтура. Розв'яз. Але ж, дивіться, і якість пляшок була непогана.
Ну, якось, да. Ну, ох ти мой, даже, даже скіф украси робили з, з стекла і красиво. Так що,
Да, і бачите, тут і медалей багато, большая золотая медаль, там написано на одній, на друзі.
да, да, да.
Вміли робити і пляшки, і вони гарні були.
Ні, тут по стеклу його давно варили.
Навіть так, візуально, візуально навіть такі пляшки.
Да, давно варили. І от, от зараз ви бачили полтавські пляшки, отакі, як красиві, кругленькі, пол-літрові.
Mm.
Так що,
Ну, ось теж тут, тут є Зіньков, вон, бачите, є, Зінькові варили, так?
да, да.
Так, пиво полтавське.
В Зінькові варили, в Лохвиці варили.
А Диканька, от оригінальна така у них тоді була в дев'ятнадцятому столітті.
Ну, я скажу, вона, вона почти вот такая же була.
Тут, якщо покажуть, десь була на відеостіні, ні, отака вона, знаєте, кругленька така була, і там ще чим, чим закривалася, запечатана.
Вот.
Якщо от знайдуть мені відеоінженери цю відеостіну, от ми ще, ще поговоримо. А от, Микола Іванович, Ви казали, що не, не вистачало цих дзвінків, ще раз, не вистачало всім бажаючим, звісно. Це сам.
Ну да.
Попит був, був великий.
Ну, безумовно, безумовно.
Угу. А вартість кухля пива яка тоді була?
Ну, зараз трудно сказати про вартість.
Угу.
Була двадцять три копійки.
Що це, ну, якщо в переводі там корова, там скільки була, там коштувала, не, не знаєте, де так не, не досліджував.
Ні, ну так, ніх, так, таких ніхто порівнянь не робив, о, то, тому, тому що вартість в, в кожного пивовара а, своя була.
Угу, угу. Угу.
Зумів купити дешевше ячмінь.
А.
От. Все, його може вартість викинути дешевше і на, на ринку його куплять, а не сусіда куплять.
Угу. Якщо більше виробляє, то можливо і дешевше, обсяг більше.
Да, більше виробляє, теж на, може теж зіграти на вартості.
Угу, угу.
Так що,
От ще хочу запитати, важливу роль встановлення, наприклад, львівського пивоваріння відігравали середньовічні монастирі. Оце відомо.
ну да.
Монахи часто обирали заняттям для себе броварство. А от доступ до старовинних рукописів дозволяв їм дізнатися найкращі методи та рецепти варіння. Ну, у нас на Полтавщині, на Україні відомо, теж ж варили монахи, мабуть, так?
Безусловно, безусловно. Е, даже е, я хотів монастирське випустити пиво, да, но мене передив е, Харків.
Ага, пам'ятаю, так. Харків.
Да, і Харків випустив монастир.
Бренд цей забрав, так вас?
Да, но ми випустили е, Мгарське.
Ага.
От, е, по в честь Мгарського монастиря.
Монастиря. Угу.
Воно, воно в мене було монастирське.
А, Микола Іванович, ну, на жаль, вже мені показують, що час нашої програми вичерпаний. Давайте ми е, на цьому поставимо крапку. І в другій частині нашої розмови ми знову е, помандруємо нашою пивною Одіссею.
Угу.
Добре, вже поговоримо тоді вже про більш нам близькі, там, які ми пам'ятаємо, радянські часи.
Добре. Добре.
Там. Добре, шановні телеглядачі, я вам дякую за увагу.
Да, да.
Я вам дякую, що завітали до нас в студію, за надзвичайно цікаву розмову. Ну що ж, до наступного тижня, до наступних зустрічей в ефірі. До побачення. Нехай щастить.